Коли-небудь почувалась, ніби ти не заслуговуєш на те, що маєш, наче всі побачать, що ти фейк, і паралельно боїшся залишитися одна, навіть коли поруч люди. Це відео про те, що відчуваєш ти і я теж. Привіт всім, мене звати Чепик Оксана, і ви на моєму каналі. Тут ми обговорюємо з вами важливі теми. Синдром самозванця і страх самотності часто йдуть поруч. Вони мовчать і живуть у нас. Один каже: ти недостатньо хороша, а інший тобі шепоче: якщо тебе справжньою побачать, то залишать. Це не просто психологічні терміни, це наше щоденне життя і час навчитися, як їх розпізнавати. Зараз ми з вами поговоримо про синдром самозванця. Без води, по-справжньому, як воно є. Синдром самозванця – це коли навіть після успіху ти думаєш: мені просто пощастило. Це не я, це такі обставини. Скоро всі зрозуміють, що я обман. Чому він виникає? У дитинстві тебе могли хвалити тільки за результати, не за те, що ти такий є прекрасним. Тебе завжди порівнювали з іншими. Ти звикла не помічати власні досягнення, бо здається, що це ну, нічого такого тут особливого. Але правда ось, люди, які сумніваються в собі, найчастіше саме ті, хто реально працюють і ростуть. Бо фейки ніколи не сумніваються у своїй геніальності. Поговоримо про страх самотності. Страх самотності – це не те, що ти одна, це завжди про фізичну відсутність людей. Це коли ти серед людей, але тебе ніхто не чує і навіть не помічає. Або коли ти боїшся показати себе справжньою, щоб не втратити когось. Розумієте? Ось про що це самотність. Ми терпимо токсичні стосунки, хапаємось за людей, які не вибирають нас, бо, здається, краще так, аніж бути вже самій. Чесно, це не про любов, це про страх бути покинутою. Але саме цей страх не дає нам побудувати справжню близькість спочатку з собою, а потім вже з іншими. Як з цим працювати без банальності? По-перше, говори з собою по-доброму. Зупини внутрішнього критика. Спитай, це думка чи це факт? Будь собою хоча б п'ятнадцять хвилин на день. Без телефону, без шуму, просто ти і ти. Це лякає, але з часом стає твоєю силою. Пробач собі бажати бути не ідеальною. Ти маєш право сумніватися, втомлюватися, злитися. Це не робить тебе гіршою, це не робить тебе якоюсь там живою. Ти не самозванець, ти просто ростеш. І ти не одна.
Ти е, ще просто не навчилася бути собі другом. Ти вже варта любові, без досягнень, без масок, без лайків. І самотність – це не кінець, це точка відліку до себе справжньої. Якщо це відгукнулося, напиши мені в коментарях, що з цього болить тобі найбільше. Підписуйся, якщо хочеш, щоб відео ставало ще більше. Бо ти не одна, і я тут, щоб нагадати це. Па-па!